Глибокий, яскравий, переливаючийся колір з усіх ревізій FAT або тисячок самий солодкий. Дизайн просто викликає захоплення. Не впевнений, що камера передає весь візуальний екстаз, тож майте на увазі при пошуку свого екземпляру. Саме вона заслуговує зайняти пожиттєве місце на вашій полиці в колекції. Плином часу бурхливі емоції при користуванні мене не залишали. Такий вдалий вибір кольору не приїдається погляду і робить її смарагдом вашого лігва колекціонера. Я маю середній розмір чоловічої долоні, і з початку активного користування був присутній дискомфорт. Хоча з часом звикаєш і більше не відчувається подібних моментів. Але, як не дивно, в мережі за невеликі кошти є безліч гріпсів чи панелей, що поліпшать хват та додадуть комфортності. Купував усвідомлено з додатковим програмним забезпеченням, так як реально цінники на цікаві ігри носять потойбічний характер, а новий досвід використання, маючи стокову версію, сам себе не здобув би, тим паче в будь-який час можливо знести все до фабричних налаштувань. Узагальнюючи в цілому актуальність з роками консолі зростає, просто навіть судячи з того, що ціна її збільшується. Бібліотека ігор нормальна, грати є в що. Проте конкретно цей екземпляр попався з дефектами, які я одразу не помітив при перевірці. Найменш вагомий це був мертвий акум, який працював по факту тільки від мережі, але завжди брехав про реальний відсоток, від чого посеред гри відкривалось віконце з повідомленням про низький заряд, що відверто бісило. Непрацююча камера, звісно, нею користуватись ви не будете, але як колекційний екземпляр і за її вартість не в кошик з плюсами. Декілька невеликих спотворень, ледь помітних на екрані. Але найбільшим недоліком виліз вигорівший OLED-дисплей, і з цим я не зміг змиритись. На жаль, вони всі вигорають, але деякі менше і непомітно, а деякі, як мій, до 70%, і граючи в темряві, просто виїдало очі. З якимось одним недоліком, враховуючи її вік, спокійно можна було жити, але вкупі вирішено було віддати назад. На щастя, купував у магазині і без проблем замінив на живий екземпляр, але вже іншого кольору. Буду вдячний за підтримку каналу підпискою та за посиланнями нижче. Маю на меті увірватися в світ Nintendo і скуштувати простір Зельди на смак. До речі, з задоволенням можу порекомендувати продавця, який без зайвих міркувань врахував побажання та замінив безкоштовно, ще й з більшим обсягом пам'яті. Посилання залишу в описі під відео.